Доброго дня, любі малята! Милий сніговичок не такий вже й простий персонаж, адже у нього є навіть своє власне свято. В багатьох країнах 18 січня святкують День сніговика. Цих зимових красенів ліпили з давніх давен, поважали і надавали магічного значення. Із свіжого сніга ліпили сніговика і шепотіли йому на вушко свої побажання. Вважалося, що коли сніговик розтане, бажання здійсниться. Християнська легенда переповідає, що сніговики – це янголи, сніг – це дар з неба. Ці зимові герої передають Богу людські прохання. На Одещині у 2017 році зліпили найбільшого сніговика в Україні. Його висота 6 метрів. Послухайте вірш. Сніговик морквяний ніс вгору віника підніс і питає: перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви в пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене для краси? Пропоную сьогодні намалювати цього зимового персонажу. Для роботи нам знадобиться тонований папір із заздалегідь намальованим сніжним покривом, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку ми намалюємо сніговика. Він складається з трьох різних кругів. Великий за розміром, так, середній, маленький. І ще намалюємо йому ручки кругленькі. Коричневою фарбою ми намалюємо мітлу сніговика. Так. Потім ще відро та намалюємо обличчя сніговику. Намалюємо обличчя хлопчику, який ліпить сніговика. Намалюємо хлопчику такого кольору комбінезон. Так, тримає руками. Так, так.
Блакитною фарбою ми намалюємо хлопчику взуття, рукавички, шарфік. Та ще нашому сніговичку теж шарфік. Так, вдалині ми намалюємо будиночок. Так, ще ми намалюємо ось тут дерево. Так, стовбур. Так, гілочки. Та припорошимо сніжком. Подивіться, який чудовий малюнок до Всесвітнього дня сніговика в нас з вами вийшов. Спробуйте й ви намалювати свого сніговика, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!